Віра діє всупереч законам. Віра діє всупереч всьому, що людині на землі відомо, що наш розум на землі збагнув. Віра більша, ніж земне тяжіння, і сильніша від усіх вітрів. Через віру речі неймовірні робить Бог. Достатньо кілька слів, щоб людину з мертвих воскресити, щоб сліпий з народження прозрів, віра здатна сонце зупинити і прокласти шлях серед морів. Віра надзвичайна наша сила, і вона нам Господом дана, і для всіх вона є надважлива. Нею в серце прийняли Христа. Віра це тверда твоя основа, це фундамент власних відкриттів. Віра це стосунки з нашим Богом, бо без неї Богу б не вгодив, ти без неї Господа б не бачив, бо лише той, хто вірить, той прозрів, хто повірив. Бог тому пробачив і двері неба він тому відкрив. Віра Богом дана для людини. Віра привела нас до Христа. Віра наймогутніша це сила. Вірі неможливого нема. Віра діє всупереч законом. Віра діє всупереч всьому. Навіть якщо в серці буде втома, завжди віруй Господу Христу. Ти в своєму житті дива побачиш, тільки вір, бо це багато значить амінь.